Чи первинна Україна, чи первинна Росія? Що ви, Дмитро Золотухін, хоче отримати? Що ваші друзі хочуть отримати в результаті?
Мій найбільший біль зараз – це те, що українське суспільство через е, єдиний телемарафон, через медійні засоби, які використовуються сучасним воєнно-політичним керівництвом, воно накачане невідворотністю в лапках української перемоги, яка наступить дуже швидко.
А у вас є таблетки чудові, які можуть ці проблеми швидкості подолати?
Для того, щоб е, та фігня, що з моря вилізла, почала е, бігати по суходолу, в нього чи в неї повинен відпасти хвіст, або його повинен хтось відкусити.
Ні, ну у мене, до речі, є пігулка. Чудесна таблетка. А що чекає Україну? От питання, власне, таке. А наскільки, ви думаєте, українське суспільство готове до перетворень? Тому що коли ми кажемо, ми це зробимо, і тут зробимо, і там зробимо, і, і, і тут буде все прекрасно, і будуть рівні дороги, і, і припиниться корупція, і все буде просто... Фу. Але для цього треба, щоб якась, якийсь відсоток, бодай, суспільства не тільки був налаштований на реформи, а й знав, що в результаті, що вони хочуть отримати, що ви, Дмитро Золотухін, хоче отримати, що ваші друзі хочуть отримати в результаті. Хтось цей результат собі уявляє?
Я думаю, що у нас є багато авторів, які дуже регулярно і дуже потужно висвітлюють відповідь на це питання. Це, в принципі, відомі в Фейсбуці люди. Андрій Заблоцький, Андрій Длігач, Валерій Пекар, які пишуть дуже багато контенту з дві тисячі чотирнадцятого року і пояснюють ці процеси, які тут відбуваються. Ну і окрім них ще є досить багато авторів. І мені дуже подобається теза, яка була висловлена ще в дві тисячі чотирнадцятому році, про те, що напрямок руху задає активна меншість, але швидкість цього руху задає пасивна більшість. Я вважаю, що напрямок ми так чи інакше вже е, ну, сформулювали, сформували, сформулювали. А от стосовно швидкості є дуже серйозні проблеми, тому що для того, щоб швидкість ця набула якогось зрозумілого для нас вигляду, то Оця активна меншість, яка за певними оцінками, наприклад, якщо оцінювати питання там Революції Гідності, да, тринадцятого-чотирнадцятого року, то е, я чув цифри, які е, десь поміж сіма, е, сімома і дванадцятьма процентами. Тобто це десь е, ну, десята, може, сьома частина взя, там, всього суспільства. Е, і, е, звичайно, що здебільшого нас така швидкість не дуже, не дуже задовольняє. Хотілося б, щоб ці зміни відбувалися регулярніше і швидше. Але мені здається, що з цими процесами потрібно потрошку змирятися. Змирятися, тому що, ну, якось примирятися з тим, щоб нам хотілося б більше і вище, сильніше, а, а час, він є, є період часу швидкого, коли ж зміни відбуваються швидко, і прикладом тому є саме Революція Гідності, є приклади часу повільного, практично ніяких не відбувається і через втому, і через втрату сенсів, і так далі, тому подібне. І тому, власне, в цьому контексті мій найбільший біль зараз – це те, що українське суспільство через е, єдиний телемарафон, через медійні засоби, які використовуються сучасним воєнно-політичним керівництвом, воно накачане невідворотністю в лапках української перемоги, яка наступить дуже швидко. І мені здається, це досить небезпечний наратив, який, про який, до речі, ось буквально на цих вихідних написав дуже добре Павло Казарін, журналіст, який зараз знаходиться в Збройних силах України. І, звичайно, все стосується часу, все стосується того, що я вважаю, що напрямок, який ми обрали, є абсолютно адекватним і нормальним, і це підтверджується дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять другим роком. Якщо з нами нічого не сталося за цей період, то я думаю, що нікуди ми вже не ді-, не дінемося. Казала моя бабуся покійна, машина з колії не виїде. Але зі, зі швидкістю я вважаю, що в нас будуть досить серйозні проблеми.
А у вас є таблетки чудові, які можуть ці проблеми швидкості подолати? Тому що дивіться, що відбувається. Ну, така вже психологія Homo sapiens, тут нікуди не дінешся. Всі політики, які йшли до влади, вони всі казали фразу е, «все і негайно». Та? От через рік буде така зарплата, через два буде рай небесний і так далі, і тому подібне. От. А насправді треба суспільство готувати до того, що це довго, марудно, щоденно і якби без подвигів, да? А просто треба ходити на роботу і знати, що виконувати на роботі. Коли ви сказали, що сім, там дванадцять відсотків щось розуміють, а решта ні, то це сім, на мою думку, і дванадцять відсотків, які сидять на горі і теоретично розуміють, що робити. А щоб побудувати конкретну дорогу, треба, щоб прораб розумів, скільки шарів якби під, під асфальтом, і вся технологія мусить бути. Мусить бути, щоб поруч стояв наглядач, який би сказав, ти ж не, не, не кради, ти, сука, що ж ти крадеш? Що шарів вже буде не п'ятнадцять, які, які у Франції чи в, а, в Америці, а, а залишилося тільки тринадцять, і, відповідно, е, асфальт не, не може лежати так, як він мусить лежати. І так далі, і тому подібне. І оці моменти, я навіть не кажу про цих прорабів, а я кажу про те, що е, мусить бути якась політична сила, яка буде пояснювати суспільству, що, чуваки, швидко не буде. А такої, а така, така сила не виграє вибори ніколи в житті. Вона, вона буде пасти задніх завжди. То от як, який, який тут, чи можливий тут якийсь лікбез, ліквідація безграмотності, як колись е, товариш Ленін нас навчив. Да? Чи можливо якась така... І я тут скажу вам, що навіть якщо буде розмаїття каналів, то ступінь, вибачте на слові, тупості більшості українських журналістів така, що вони не будуть це пояснювати, бо це є ж тільки два можливості, дві можливості, або це політична сила, або це е, преса, ну, медіа, да, яка буде казати, чуваки, не буде швидко, буде повільно. Тому, ну, тому що не, не вміємо ми це, не вміємо це, не вміємо це, не вміємо це. А от будемо поступово навчатися і робити помилки, критикувати один одного, садовити один одного в в'язницю, підозрювати в корупції, ну і потім, потім, потім вичищення цього відбудеться. То отут момент, як спонука... Я не вірю, я читав цього Казаріна, мені дуже не сподобалось, тому що він якби... І таких людей багато на диванах лежить, хоча він не лежить, тут я визнаю, що оця, мені здається, залишки радянщини, коли всі мають отак робити. Людей не можна перетворити, вони все одно будуть говорити дурниці, лежати на диванах, критикувати все навколо і так далі. А, а чи можна з цим щось зробити, ніхто не знає. Може, Дмитро Золотухін знає.
Я не думаю, що я щось скажу інакше чи нове, окрім того, що вже, вже говорю, говорилося і про, про що всі ці конференції відбуваються, які до цього часу відбуваються. Зараз йде щонайменше три відомі мені процеси, сконцентровані навколо так званої Луганської декларації від міста в Швейцарії Лугано, де відбулися певні перемовини стосовно післявоєнної України, на яких засадах вона буде а, перетворюватися, створюватися і ну, радше не відновлюватися, а оновлюватися, тому що немає чого відновлювати. А, і мені здається, що потрібно відзначити, що еволюція є. Еволюція, тобто я був присутній на кількох обговореннях, присвячених створенню цих різних стратегічних документів. Зазвичай досвід показує, що створення цих стратегічних документів абсолютно ні до чого не веде. Тобто, ну, тому що я це, цей весь процес бачив в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках в громадській сфері, потім я приєднався до уряду українського на офіційну посаду, і потім знову ж таки вийшов з уряду, приєднався до громадянського суспільства. І весь цей процес показує, що створення таких якихось декларативних матеріалів, воно не веде до процесуальних змін. Але я, будучи, ну, спостерігаючи цей процес з дві тисячі чотирнадцятого року, долучившись тоді і намагаючись долучатися зараз, я бачу, що еволюція відбувається. В чому вона може бути видима? В тих термінах, які люди використовують, в тій є спроможності, наскільки вони здатні висловити, ну, якимось чином знайти слова, знайти підходи, сформулювати те, що реально вони хочуть бачити в своєму житті. В тій спроможності, яким вони е, можуть між собою обмінюватися різними тезами і різними підходами до вирішення одних і тих самих проблем. В тому, що вони можуть домовлятися, в тому, що пошук іде якихось ідей, які б могли посунути нас до досягнення цієї цілі і при цьому не пересварити, не перетворити весь цей процес на улюблений український срач, який ніколи не закінчується, починається в соцмережах і більше ніколи не, не спадає. Тому а, є цей процес, він, на мій погляд, незворотній, але він є дуже важким і еволюційним. Еволюція неможлива без жертв. Для того, щоб е, та фігня, що з моря вилізла, почала, почала е, бігати по суходолу, в нього чи в неї повинен відпасти хвіст, або його повинен хтось відкусити. І тому очевидно, що це відбувається через якісь болючі перетворення. І, на превеликий жаль, це все буде відбуватися повільно, болісно, але а, єдине, що тішить, єдине, що мене ну, надихає, можна сказати, що а, мені дуже подобаються слова мого товариша одного, який каже, що ми повинні усвідомити, що власні покоління, які існують зараз в Україні, ми повинні прийняти те, що вони мають бути спалені на цьому вогнищі конфлікту і а, в війні з Російською Федерацією, і внутрішньо з, власне, з якимись а, залишками совка, які ще тут залишаються, включно з корупційними рентними системами, заради того, щоб прийдешні покоління, вони вже будували діалоги на які, якихось інших рівнях.
Е, я це розглядаю як еволюцію, е, з точки зору того, що треба примиритися, що еволюції без жертви не буває. І ця жертва, ну, я впевнений, що а, ви як ніхто можете це розуміти, тому що в ваш час переходу від Радянського Союзу до незалежної України багато було жертв, і люди багато а, принесли своїх і здоров'я, і життів, і якоїсь своєї наснаги на, на, на це вогнище. А, в моєму поколінні, яке трошки пізніше стало це робити, і, скоріше за все, це ще буде певний час продовжуватися. Тому, відповідаючи на питання, ну, звичайно, не існує ніякої пігулки, а існує тільки оці слова Черчилля, який казав, що я вам можу тільки запропонувати піт, кров і, і дискомфорт на, на цьому шляху. Але саме це і надихає. Тобто, коли ти бачиш, що не тільки ти от ставишся до цього таким чином, що не тільки не, це не як класик казав Данко, рви печінку, вона горітиме, що все ж таки на, по цьому шляху біжать ще багато людей, то, ну, навіть якщо ми по-різному думаємо а, усі, то це надихає тим, що принаймні а, є люди, які так ставляться до життя.
Ні, ну у мене, до речі, є пігулка. Чудесна таблетка. Я, я можу зараз поділитися з вами, а ви можете мене піддати нищівній критиці. Тому що нічого іншого не придумали, а все придумали, як нам відомо, за останні багато століть англосакси. Ця таблетка називається «Свобода в дуже широкому розумінні цього слова». Е, і тут якраз і є підводні камені, тобто я маю на увазі, коли просто Україна об'явить чи якось дасть зрозуміти світу, що це країна експериментів, що тут можна приїхати зробити найновітніше сільське господарство, найновітніше е, склад асфальту, да, ну там я читав колись, що в Голландії роблять багаторазовий асфальт вже, якийсь там з чогось такого, що можна потім зібрати, переплавити і знов постелити, і воно знов буде двадцять років працювати. Коротше, оце все, що на гострі науково-технічного прогресу, як колись мене вчили в університетах за радянську добу. А, але для цього треба бути дуже вільним, дуже відкритим, дуже спокійним, дуже розуміючим, що, ну, що, наприклад, я зараз таке скажу крамолу просто, мене зараз розстріляють, що якщо раптом, я повторюю двома, підкреслюю, червоними лініями, раптом десь в Новосибірську є супервчений, який щось придумав і хоче приїхати в Україну, то треба, значить, казати окей. Попри те, що ми не любимо росіян і не віримо нічому, що пов'язано з прекрасною Росією майбутнього, бля.
От. А, і оцей момент, да, буде ж дискусія, як ви правильно сказали, а нафіга нам іноземці, ми самі. Я, я на своєму, ви згадали, що я там стояв у витоків, так я вам скажу, витоки почались з того, що, що були енергійні пошуки третього шляху. Є соціалізм, гівно, капіталізм нам не підходить, українці будуть шукати третій шлях. От вони тридцять років шукали третій шлях, аж допоки Росія не напала, і тоді, почухавши потилицю, сказали, слухайте, давайте не третій, а просто європейський, тобто капіталізм, а там вже будемо вирішувати. Соціал-демократичний, ліберал-демократичний, консервативно-ліберальний, якщо такий існує, і так далі. Давайте от так туди йдемо, а там вже будемо сперечатися. Але оця свобода, якраз ви навели приклад вашого знайомого, який написав, що ну, фактично в перекладі, те, що я прочитав, те, що було написано, всі як один мають думати отак. Не сидіти на диванах, не пиздіти з диванів, а розуміти, що це, як це зветься, контрнаступ такий, про це говорити не можна. Ну, коротше, це ми знову повертаємося до, до соціалізму без чоловічого лица, як в шістдесят восьмому році говорили. І я це бачу навколо, це не одна людина, і не дві, і не двісті, і не дві тисячі, і може не двісті тисяч, і може не два мільйони. Людей, які постійно... Е, ленінізм, якби, що таке ленінізм? Це серед іншого створення нової людини. Треба, от, щоб українці от такі були. Українці будуть такі, які вони є. Дурні, розумні, геніальні, жахливі, злочинці, герої, банкіри, прибиральники, художники, журналісти, наприклад, деякі принаймні. І нічого не, не, не зробиш. Єдине, що можна зробити, це якось переконувати поступово, але тут ми з вами знов наражаємося на те, що ані ви, ані я не знаю, бо політики програють всі вибори, якщо будуть казати, що все треба робити еволюційно. А тим більше, уявляєте собі, яка аргументація буде прекрасна у ваших опонентів. Ми Росію розбили за два роки. Так що ми не можемо зробити реформу судову за два роки? Ну, хер з ним за три. І все. <laughs> І вже ми реформу не робимо, ми сперечаємося. За три чи за п'ятнадцять? За три, як вони кажуть, чи за п'ятнадцять, як ви кажете? Революційно за три чи п'ятнадцять, як, як, як воно тільки так і може статися.
Ну, як кажуть, не кажи гоп, доки не перестрибнеш, тому давайте все ж таки сконцентруємося на питанні виживання і перемоги, а коли вони скажуть, що за два роки перемогли Росію, тоді перейдемо до наступних речей. Треба просто зробити дисклеймер, що логіка суспільної розбудови в період воєнного часу і логіка того самого в період мирного часу – це абсолютно дві різні вертикалі еволюційного відношення як до життя, так і до співіснування громадян в країні. І коли ми говоримо про логіку співіснування в період воєнного часу, я вважаю, що Конституція України і, в принципі, ну, правовий, правова логіка відношення, відносин до свободи, до свобод людини взагалі, до прав людини, вона є так, так само з, за сторіччя і тисячі, тисячоліття людської історії, вона абсолютно обґрунтована і говорить про те, що в період, коли країна і народ захищаються від збройної агресії, права і свободи людини, вони йдуть на другий план. І, на превеликий жаль, потрібно постійно цей дисклеймер нагадувати. На даний момент будь-які розмови, будь-які реляції про те, про можливість, неможливість виборів, проведення виборів у дві тисячі двадцять четвертому році, так чи інакше будуть вести до загроз і ризиків для життя і існування українців. Тому що як тільки ми включимо цю дискусію, чи можна проводити вибори, чи можна, а давайте подивимося, які є позиції у різних політичних сторін, а може вони не так думають, а може взагалі треба когось по-іншому, а може треба там з Новосибірську чи з Єкатеринбургу когось запрошувати, а може не треба. І це нас обвалить, знову ж таки, в срачі, які будуть затьмарювати нашу ключову е, мету, яку ми маємо в короткостроковій перспективі. Це е, двоєдина ціль, е, яка полягає в тому, щоб відновити територіальну цілісність України на міжнародно визнаних кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але поза тим, що про це також говорить воєнно-політичне керівництво України, війна на цьому не закінчиться. І Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, про це окремо наголошував в декількох своїх інтерв'ю, про те, що з виходом України і Збройних сил України на кордони дев'яносто першого року нічого не закінчиться, тому що ракети, камікадзе-дрони і так далі, вони чудово перелітають кордони, і це для нас, якби Ізраїль є чудовою тому, тому прикладом. Тому другою складовою нашої, власне, перемоги є трансформація Російської Федерації в такий суб'єкт, який більше нікому не загрожує, в частності Україні або країнам Балтії, або взагалі країнам Європейського Союзу. Так от, дві оці складових а, перемоги, тобто контроль територіальної цілісності і вигнання всіх окупантів, і друге – трансформація об'єкту загрози Це короткострокова перспектива, до досягнення якої, на превеликий жаль, ми не зможемо говорити про наступні кроки, якою, якою буде політична структура України, як ми будемо розбудовувати квітучу країну сад і а, що ми будемо робити, чи ми тут відкривати кордони будемо, чи навпаки будемо консервативно якби відноситися до плекання нашої ідентичності, і сходіть всі нафіг, ми тут розберемося, що ми хочемо від себе самих і так далі, тому подібне. Я вважаю, що ну, в, в нашому в нашому віці, ну, знаєте, є публікації Євгена Глібовицького, які мені дуже подобаються, ще декількох, там Ярослава Грицака. І мені здається, чи я можу неправильно тлумачити якби їх ідею, але мені здається, що для свого віку ідентичнісного українці, в них все нормально. Тобто, попри те, що ми переживаємо страшенну трагедію, з нашим віком а, дорослості, з ним все нормально. Просто нас швидкість не влаштовує. Ми хочемо вище, краще, сильніше, більше і так далі, тому подібне. Але якщо тверезо подивитися на, а, ну, на тривалість розбудови демократії в Сполучених Штатах Америки і на тривалість розбудови демократії в Україні, ну, це трошки інші різні категорії для того, щоб дискутувати про щось спільне. Наприклад, я от в своїх дискусіях з моїми там північноамериканськими знайомими, я кажу, що коли північ перемогла південь впродовж цивільної війни в Сполучених Штатах Америки, на півдні, здається, два електоральних цикли не було навіть думки про проведення виборів. Там ставили генерал-губернаторів, тому що якщо там люди а, зазіхали на принципи а, скасування рабовласницького ладу, починали качати свої права, їм просто виводили, ну, вибачте на слові, надавати по жопі для того, щоб вони розуміли, що більше так не буде. А, і вони тоді розуміють, що ну, якщо ми деокуповуємо Схід і а, Крим, це означає, що на цих територіях жодних виборів ніяких не буде. Ще дуже тривалий термін. То про яку ж ми демократію говоримо? Ми говоримо зараз в короткостроковій перспективі про ідентичнісне виживання і формування власної, перезаснування власної ідентичності, тому що ну, ця трагедія і травма, ми з нею будемо жити досить довго. А якщо ми візьмемо будь-яку людину, яка переживає травму, не знаю, наприклад, токсичні відносини міжособистісні, чи дуже, ну, серйозна проблема там шлюбного характеру, що треба виходити з цих відносин. Ну, важко очікувати від такої людини розуміння, що ти хочеш в майбутньому, яким, яким, якою ти хочеш бути, якщо людина переживає травму. І, ну, в розрізі поколінь, в розрізі нас, як українців, я вважаю, це абсолютно нормальний підхід.
Швидкість і час – це наші, з одного боку, вороги, тому що ми хочемо швидше, і тому що хочеться, щоб пошвидше перестало боліти, щоб не було боляче, тому що зараз боляче кожного дня. Але з огляду на а, те, яким чином це відбувається з нами, а, нічого страшного в цьому немає, тому що ми пережили найстрашніші часи і а, нічого з нами вже не відбудеться, а тому час можна зробити своїм, а, своїм союзником і намагатися зробити так, щоб а, українці сконцентрувалися на освіті, на усвідомленні самих себе. І тоді, коли вони це зроблять, тоді вони дуже швидко почнуть робити якісь перетворення. Хоча це не відміняє одного від іншого, тобто це мож-, може відбуватися паралельно.
А, пане Дмитре, дивіться, я дивлюсь, що може варто вже поступово закінчувати, але в кінці я би сказав, ви сказали важливу фразу, чи частину фрази я вхопився, ну такий у мене характер неправильний. Я вважаю, що тут треба думати. Це не, не, не заклик до дії, а заклик до просто розумових вправ якихось. Я постійно думаю, що первинне, що вторинне. І зараз знов я наражаюся на небезпеку отримання піздюлей. А, чи первинна Україна, чи первинна Росія? Тому що я до війни це говорив досить відкрито, а зараз, оскільки існує соціальна цензура, як я це називаю, ну коли суспільство налаштоване таким чином, то ти просто дурень, якщо ти говориш інакше. Тебе просто не зрозуміють не, не головний редактор чи власник каналу, а просто люди навколо. Але це важливо. Я до війни постійно казав, ми частина, може найважливіша, може найвизначальніша частину, частина зламу розпаду Російської імперії. І тому треба завжди пильно стежити, що відбувається, як там, куди Москва, не Москва, регіони, не регіони, Чечня, Якут, Саха і так далі. А, і тоді, мені здається, нам буде легше розуміти, що робити і собі, коли ми є тим уламком тієї імперії, і може це допоможе е, з уламку зробити щось вже таке, що дихає самостійно. От. А зараз це теж неможливо, тому що ні, ніяка Росія, ми, ви ж знаєте самі, не мені вам розповідати, що величезна кількість людей, що ми взагалі туди дивимося на ту Москву? Нам своє робить. А ми частина, ми не, ми не, ми не, якби, ми не в космосі, ми тут, знаєте, сидимо, і ми кожен день на голову нам не, не якісь там божественні е, е, ці лучі світа падають, а саме російські бомби. Тому тут теж є філософське підґрунтя, наскільки ми, наскільки ми Пильно диви, дивимося. Чи треба дивитися туди пильно, чи дійсно, може, не треба, може забути про, про, про ту Москву, а може не забувати і розуміти, що ми частина, як нас вчив Бжезінський, що можуть від'єднатися азійські країни від ес ер ес ер, можуть від'єднатися балтійські, можуть від'єднатися, але все це не зіграє ніякої ролі, допоки Україна в складі. І все лусне, коли Україна буде не в складі. От з того моменту починається смертельна агонія Російської Федерації. Це теж треба про це думати, наскільки нам... Я чесно скажу, я відсотків вісімдесят свого часу в інтернеті вивчаю Росію. Ліберальну, антиліберальну, хороших русських, плохих русських і так далі. Тому що без того, щоб зрозуміти... Моя доня ненавидить Росію, має велику різні освіти в різних країнах. Я її намовляю, не заб... вона не говорить російською взагалі ніяк, ні, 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 ні за яких умов. Я кажу, не забувай російську мову, через рік, два, три, чотири фахівців будуть шукати по всілому світу просто. Зараз он Ф Б Р, ви знаєте, чи Ц Р У там наймає е, російськомовних, щоб зрозуміти, що там в Росії в головах. А буду по всі, всі університети будуть хотіти, давай, давай Росію, що з нею, як, що робити з зброєю, що робити з нафтою, що робити з газом, що робити з народом, що робити з націями, які її населяють, і та, там купа з культурою так званою і так далі. І я вважаю, що я правий, а вона каже, ні, я не хочу <laughs> навіть я слово Росія. Всі, всі слова на літеру Р я не хочу вимовляти. Отак. Так що попереду велика робота. Дмитро, я вдячний, що ви присвятили мені не просто один день вашого життя, а навіть два. І я люблю, коли можна з розумними людьми поговорити більше, ніж я собі можу це дозволити. Спасибі вам величезне. І я ніколи не знав, що академія, в Академії Ес Бе У такі розумні випускники. Просто я, я не знав про це. Тепер я знаю. Дякую вам.
Дякую, пане Миколо. Дякую.